Вітаю, друзі! Мене звати Андрій, ви на каналі Мій сад. Сьогодні покажу вам деякі сорти вічнозелених рослин з мого саду. Але це не хвойні рослини, це листяні вічнозелені рослини. Вони стануть справжньою окрасою в зимову, в зимовий період часу для вашого саду. Це буде добірка рослин морозостійких, низькорослих і, основне, повільно рослих рослин. Ці рослини чомусь не дуже популярні в наших садах, моя така думка, тому що я дуже мало бачу оглядів, відеооглядів на ці рослини. Але вони вартують уваги, тому що у них дуже гарне забарвлене листя, особливо взимку, друзі. Отож, давайте не будемо гаяти часу, а переходимо до огляду рослин. До вашої уваги, друзі, рослина, яка створить справжній новорічно-різдвяний настрій у вашому садочку. Рослина, яка вже сама себе прикрасила до свят. Але, друзі, це не штучні прикраси, а це результат квітування. Це плоди цієї рослини. Називається вона гаультерія е, загострена або гостролиста. У мене є два кольори цієї рослини. Ось така вишнева або темно-малинова, а також біла, білосніжна з білосніжними плодами. Значить, чому я її висадив у своєму садку? Ну, по-перше, це, що вона такий створює справжній такий зимовий настрій. Дуже гарно вона пасує із хвойними рослинами разом в композиціях. А також, друзі, ця рослина, виробник заявляє дуже високу морозостійкість цієї рослини. Мінус двадцять сім градусів. І це практично вона підходить для зимування і росту в відкритому ґрунті по всій території України. Якщо у вас така зростає, то, будь ласка, поділіться своїм вирощуванням цієї рослини. А також, друзі, значить, вона походить із вересоподібних, а це означає, що їй потрібен слабокислий ґрунт. Отже, при посадці я додавав слабокислий субстрат у лунку, кислотність там чотири з половиною приблизно. Ну, а на майбутнє я планую її підживляти підживками для слабокислих рослин, таких як там азалії, вереси, рододендрони, гортензії і тому подібне. Е, значить, ця рослина, вона не є сильно росла, вона не розростається сильно в висоту, вона більш росте у ширину. І вона така повільно, повільно росла і така спокійно, спокійно росла.
Ну і взимку вона буде дійсно слугувати такою додатковою окрасою зимового саду. Ці плоди, вони тримаються практично на протязі усієї зими до наступного весняного квітування. Наступна рослина до вашого огляду, друзі, це рослина називається леукотої. Основна привабливість цієї рослини – це її листя. Особливо воно набуває такого гарного вишневого, червонуватого, багряного забарвлення в зимовий період часу. І з настанням холодів листя починає забарвлюватись в дуже гарні відтінки. Ця рослина теж полюбляє слабокислі ґрунти. Значить, підживлювати я буду її підживками для слабокислих рослин. Я вже говорив, які це. Може вона зростати і на сонці, і в півтіні, і в тіні, навіть краще півтінь і тінь. Але особливо такий осінній зимовий період, коли листя починає забарвлюватись ось такі відтінки гарні, воно краще забарвиться, коли воно буде на більш таких сонячних ділянках, на більш такій відкритій місцевості. Тоді воно буде набувати такого багряного відтінку. Виробник теж заявляє досить високу морозостійкість цієї рослини – мінус двадцять три градуси. Рослина теж гарно квітує весною, досить такий ароматний в неї, ароматне квітування, але все-таки основна її така привабливість – це є листя. Зростає вона повільно, невисокого росту, там максимально шістдесят сантиметрів, але більше вона так розростається у ширину. Ще одна дуже елегантна рослина до вашої уваги – це є пієріс варієгатний. Рослина має дуже високу морозостійкість до мінус двадцять вісім градусів. Значить, листя варієгатне, але зимою воно стає таке, зараз воно по краях має такі трошечки проявляється вишневе, червонувате забарвлення, а вже коли більш такі будуть холодні температури, мінусові, тоді листя стає таке червонуватим і повністю забарвлюється в такий вишнево-червоний багряний колір. Але що саме цікаво, що молоді листочки, коли весною відростають, вони відразу відростають вишневі, такі червонуваті.
Потім влітку вони з часом зеленіють, стають зеленими, а осінню знову починають набувати такого вишневого, багряного, червонуватого забарвлення. Стебла, якщо ви можете зараз бачити, також пагони стають, коли похолодання, вони теж набувають такого вишневого, червоного, багряного забарвлення. І цим це забарвлення стебел додає рослині такого елегантного шарму. Рослина повільно ростюча, теж квітне гарно весною, такими подібно до конвалії, ароматне квітування. Полюбляє теж кислі ґрунти, ну такі слабокислі ґрунти. І, значить, можна її підживляти підживками для е, слабокислих рослин. Рослина морозостійка, вічно зелена і декоративна на протязі усього року. Особливо це проявляється в зимовий період часу. Ще одна цікава, друзі, рослина багаторічна до вашого огляду. Це називається Цеанотус. Цеанотус Вікторія, друзі. Зараз він перед вами. Значить, це багаторічна, вічно зелена рослина, але вона має морозостійкість тільки до мінус п'ятнадцять градусів. Значить, хоча цей цеанотус у мене вже другу зиму зимує. Першу зиму нормально, успішно перезимував, не обмерз. Кажуть, що може обмерзати. Це вже дивіться до, кожен до свого регіону, якщо ви бажаєте таку рослину придбати. Е, значить, гарно він стрижеться, піддається стрижці. Бачите, він в мене формований такою кулькою. Здалеку він виглядає немов би самшит, у нього листя таке дуже, не таке тоненьке, як в самшита, а більш таке жирне, ніби виглядає якби воскове. Три рази я його стриг за сезон, з весни до осені. Листя зелені і пагони у нього зелені, одного кольору, і тому він так здалеку виглядає досить так, ніби набирає такого одного зеленого приємного тону. Те, що він може обмерзати, це не біда, тому що він квітне, квітне дуже гарно, ароматно, але на пагонах поточного року. Тобто те, що обмерзне, те обмерзне, а квітнути він все одно буде. Ну, хто зі мною давно, той мав можливість у мене весною придбати молоді саджанці, і вже деякі були із квітуванням, вони навіть квітували, друзі. Так що таку рослину я рекомендую, тому що вона гарно виглядає і особливо взимку.
Ще один старожил у моєму садочку, друзі, це вічно-зелена рослина, бересклет японський Ауреа маргіната. Значить, чим він відрізняється від звичайного бересклета Форчуна? Ну, по-перше, в нього таке більш гарніше, жирніше і фактурніше велике листя, і з такою гарною облямівкою жовтою, дуже такого е, насиченого гарячого кольору, жовтуватого. Але тут є один нюанс, значить, в нього менша морозостійкість, ніж звичайного бересклета. Значить, в нього заявлена морозостійкість мінус п'ятнадцять. Він у мене вже років сім, мабуть, росте. І деколи, не кожної зими, але це особливо ранньою весною, це, мабуть, коли починається вже сокорух, і йдуть повторні заморозки, і буває, що обмерзають верхівки, обмерзають вершки. Але ті верхівки я обрізаю, і він потім успішно відростає і нормально росте. Так, в загальному зимою він нормально зимує, взимку він не обмерзає, от особливо коли такі повторні весняні заморозки, то він може трохи пострадати. А взагалі взимку він так відрізняється дуже суттєво на фоні інших хвойних, відсвіжає сад, дуже гарно виглядає в зимовий період. Ось, друзі, це не всі рослини, які у мене є такі е, зимостійкі, морозостійкі, не листопадні, але я вам хотів показати самі такі найбільш, які привабливі у такий зимовий період часу. Всім дякую за перегляди, всім добра, миру та спокою.